Ніколаївські. Самі початкові. Це все від них пішло. Все від них пішло. Вони повинні, бля, літати. Літати. Не розказувати, як вони можуть, да? Красавчики. І не одне, а десятками. Кого є сотні, то сотнями. Оце вам будуть миколаївські. Оце вам будуть миколаївські. Значить, гречку, блядь, купив не дарма. Гречку купив не дарма. Дощик, правда, блядь, моросить. Дощик моросить. Вітер, можна, блядь, сказати, ураганний. Давай, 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 тоже. Тоже, що? Ай, красавелки. Красавелки. Нема, блядь, погод, пацани. Нема погод. Голуби є. Голуби є, я вам даю гарантію. І ніколи це голубівництво не вмре. Нехай там не сильно хвилюється за нього дехто. Але якщо ви будете нав'язувати свою особисту думку комусь, то воно помре, блядь, швидше. Дайте людям волю в їхніх розвитках. Волю їм дайте. Нехай собі кожен займається своїм.
А не тим, що ви йому пропагандуєте. А не тим, що ви пропагандуєте йому. Де початок, де кінець. Кожен розбереться для себе. Вже ж, блядь, читали ті мантри. Вже ж їх читали, до чого це довело. Блядь, нема секретаря. Нема секретаря, блядь. Жінка не в темі, блядь. <laughs> Вона мене ще, блядь, пішла зі своїми голубами, блядь. Каже, ти, блядь, так йобнутий, блядь, всю, всю жизнь був, блядь. На старості років, блядь. Ще, блядь, з голубами зв'язався. А це ж все, блядь, з дитинства починалося. Блядь, починалося з дитинства. Я п'ять років першого голуба, блядь, з'їв. Але тоді не було цього двіжняка такого, блядь, голубіного. Просто, блядь, собі були голуби та й все. Давай, блядь, сідайте. Сідайте, блядь, бо дощ капає, ну там четверка забилась. Капітально, блядь, не знаю хто. Давай, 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 давай. Оп. Оп. Четверочка забилась. Молодцы, красавелки. На вулиці ураган. Я вам показую поведінку голубів, які варяться в собственному соку. Це така у них поведінка. Не одне, блядь, там, друге там, третє, блядь, там. І камерою його, блядь, не, не, нельзя зловити. А отак от воно. А отак.
Нічого, блядь, погоди будуть. Головне, що порода є. Головне, блядь, що є порода. Ні-ні-ні, братці, ні. Ще рановато. А, блядь, дує сумасшествие. Ще рановато, ми почекаємо, поки ті сядуть. Ну ви точно почекаєте. <laughs> Ніхто їх чекати не буде, кроме вас і мене, блядь. О, дує. Ну давайте в небо, блядь, ідіть. <laughs> Ох, як же ж, блядь, хочеться всіх махнути. Як Юрка каже, блядь, від землі, блядь, до космосу. Від землі до космосу. Бо щас на, на, нарізочок, блядь, накидають в інтернет, блядь, і... А не нарізочки, а тако, блядь, з голубятні і туди. З голубятні, блядь, і туди. Це ж так, блядь, жити неможливо, а? Я ще раз повторю, дайте людям, дайте людям свободу, дайте їм, блядь, розвиток. Не мішайте їм. Не мішайте. І так через років, років, блядь, п'ять, блядь, ви побачите геть інших голубів. І вже їм, блядь, так голову, голову затуркали, що вони, блядь, не знають, що робити. Вони вже не знають, які голубі їм, блядь, тримати. Чи, блядь, таких, чи таких, чи таких. Може, тільки ж, блядь, одні казки. Тільки ж, блядь, одні казки. Ох, дує, блядь. Ох, то що включаєш тут. Блядь, камеру переключаю. А воно ще, блядь, пошурувало десь. Туди до четверочки. Ну все, я поки що все сказав, блядь, коротко. Я чекаю, поки всі сядуть. Ще, можливо, блядь, включусь. Можливо, і ні. А там голуби, блядь, в небі, голуби на землі, голуби кругом. Гречка, блядь, у відрі. Так, сідає, сідає п'ятерочка. Опа-па-па-па-па-па. Маленький. Эй, піскунчатка. Эй, піскунчатка. Ага. Ага, давай. Давайте, любчики мої. Молодцы. Молодцы. Я ще раз включився.
Зараз вони трошки, блядь, втихомиряться. Ще раз включився. Бо я так дивлюся, що сильно всі піклуються. О, блядь, голубіна. Голубіна плоди весь сезон. А ну, йди сюди. Молодець. Я його недавно, недавно, блядь, відкрив. А ну, тікай. Тікайте, блядь, одну. Чим він не миколаївський цей голуб? Що в нього не так, а? Що в нього не так? Чому він повинен бути такий, як мені його хтось хоче нав'язати? А він такий от, такий, як я його хочу бачити. Так що я ще хотів сказати, що сильно всі, блядь, піклуються, чого нема молоді, так а її не буде. Її не буде. І я вам скажу, що її, блядь, не буде. Може, я щас так жорстковато буду виражатися. Та на кожному ж відео, блядь, ви тільки, тільки про долари вас. Про долари і про владу над цими голубіводами. Тут, блядь, старі, блядь, скоро в замішательстві, блядь, будуть з вами. А ви ще про молодь. Молодь займається своїми справами. Щоб ви показували, блядь, голубів в небі, то, можливо, можливо, і молодь би до цього, блядь, під, підтягувалася. А так в коробках, бананках і долари. Коробки, блядь, бананки і долари. Я думаю, що молодь сьогодні може більше заробити зі своїм розумом, блядь, чим з цим геморроєм на голубах. Так що ви не піклуйтесь. Ви хоча б що цих стариків, блядь, оставили в спокої. Хоча б стариків, блядь, залишили в спокої.
Оп. А ти породна чи ні? А? Ти породний маленький? Чи ж маленький? <laughs> Як тільки десь, блядь, якесь відео таке. Гроші, гроші ми там купляли, блядь, купляли, купляли. Так а що ж молодь, блядь, їй сьогодні гроші потрібні. Ви думаєте, що вона, вона візьме, блядь, голубів і буде їх ганяти? Та ні, вона буде їх, блядь, ними торгувати. У мене навіть є, блядь, приклади живі. У мене є, блядь, навіть приклади живі. шістнадцять років, блядь, пацану, він мені говорить, у мене хочуть голуба купити, блядь, за сто доларів. Це ж це йому шістнадцять років. Можливо, він навіть і дивиться. Я так, каже, люблю, блядь, червоних голубів. Продайте мені. А потім щось я дав волю розговору, він мені каже, та в мене хочуть голуба купити за, за сто доларів. І ви хочете, щоб вони, блядь, їх ганяли, блядь. Та, звісно, блядь. Вони будуть ганяти, блядь, бананки. Вони будуть ганяти, блядь, бананки точно так, як ганяють, ну, процентів дев'яносто дідів. Бо ви ж їх навчили це робити. Так, ну, вроді я на сьогодні, блядь, все сказав. Голуби всі сіли. Багато їх нема, а це, блядь, всі голуби. І там ще п'ять штучок я собі закрив. Всім гарного вечора і тихої ночі.